Мої вітання усім. Дякую вам, що ви зі мною. І питання буде звучати так. Перспектива нових відносин. Подумайте про себе, про свою ситуацію, про когось, якщо вас цікавить. Перспектива нових відносин. На даному етапі, на даний момент цих відносин немає. І в найближчому майбутньому цих нових відносин не буде. Тому що ще не залишене те, що потрібно залишити. Ви оглядаєтеся назад, ви оглядаєтесь в минуле, ви думаєте, аналізуєте, ви страдаєте, ви ще не вийшли із старих відносин повністю. Ви ще прив'язані до старих відносин. Ви не змогли, ви ще не розірвали усіх зв'язків, не розложили все по полочках. І на даному етапі ви просто-напросто холодна, розсудлива, дисциплінована настільки людина, що ви навіть не допускаєте для себе якихось почуттів. Ви не допускаєте до свого серця нікого. У вас зараз переважає такий розум. Серце ваше відпочиває, реабілітується, да, тому що розрив, да, і ті відносини, які у вас були, залишили такий слід, який після себе він пройде, він затягнеться, але залишиться шрам. І ось зараз, в ближайший час, вам потрібно приділити час собі, відновитися, відпустити минуле, не озиратися, не аналізувати, не порівнювати ситуації, не розбирати вже тих ситуацій, не розбирати те, що там відбувалося в ваших тих відносинах, хто прав, хто винен. Що було, то було, воно вже пройшло, і вам зараз важко, вам зараз тяжко. Но вам потрібно пройти цей період, потрібно відновитися, серцю відпочити, розуму подумати, но тут же ж, знову ж таки, не потрібно його, розум я маю в виду, да, сильно напрягати, тому що це нічого не поміняє. Просто проживіть, просто живіть і відпустіть. Коли ви зможете Коли ви зможете відновитися для нових стосунків? Пройде деякий час. Пройде час, місяць, десь приблизно так. І потім ви відновитеся. Вам допоможе сім'я, родина, друзі, батьки, старші люди, порадами, допомогою, просто підтримкою. Ось на протязі місяця ви ще будете в стані жертви, де вам боляче, де всі винні. Ну, через місяць ви починаєте по-іншому дивитися на світ, по-іншому дивитися на людей, бачити ситуацію, дивитися по-іншому на партнера, да, ну, на протилежну стать. Ви будете потихеньку відновлюватися, ви будете потихеньку повертатися в потрібний ритм, ваш потрібний ритм життя.